Що ви бачите перед собою? І так, це міні-влог з Італії для того, щоб закарбувати в пам'яті ці моменти. І вам дуже пощастило, бо ви оминаєте всю дорогу і можете спостерігати вже Верону. І зараз я навіть включусь з прямим включенням, щось скажу.
Тож, hello, подписчикс, після тридцяти чимось годин ми опинилися в сонячній Італії, хоч вона взагалі зустріла нас дощем. Та зараз все good, навіть сонцезахист може знадобитися. Тому, тому так. Перша моя відпустка за багато-багато років, в якій я навіть не планую працювати чи навчатися. Тому let's go! Я вирішила заховатися здесь в перевулочку, щоб взагалі розповісти, що подорож а, розпочинається з Верони. Планувалося, що вона розпочнеться з Будапешту, але прекрасний українсько-угорський кордон зайняв у нас вісім годин. Тому c'est la vie, якби таке життя. І зараз ми починаємо тільки свою таку прям справжню подорож-подорож. Тому будемо з вами дивитися, що тут.
Якщо чесно, очікувань це місто взагалі не ставило, при цьому залишило дуже приємний післясмак і загалом бажання повернутися сюди ще раз. Для мене місто виявилося затишним, незважаючи на те, що тут а, наче має бути багато туристів, по ньому було приємно, зручно прогулятися, і це точно про таку екстра комбінацію різних епох, бо збереглася архітектура з п'ятого століття до сучасності, і буквально на одній будівлі ви можете бачити поєднання різних архітектурних стилів та епох, там десь двері збереглись, десь арка і так далі. Зараз ви побачите кадри, ось це взагалі кладовище в центрі, це платан, якому сто п'ятдесят років, не могла це не зняти. Звичайно, місто відоме своєю історією про Ромео та Джульєту, при цьому я не фанатію з трагедій, тому покажу вам Колізей, ось це мене справді захоплює, хоч і тут відбувалося багато всього не дуже приємного, але виглядає дуже симпатично. Нарешті я поїла піцечку, і ми вже поїхали у наш готель, трішечки відпочили, переключились, і вже ми з моєю аперольною, таким нашим колективом, з дівчатами пішли досліджувати нові куточки, втікали від угорців, роздивлялися різні панорамки, звичайно, робили багато фото. Тут ми робимо наше перше у-у-у і далі йдемо гуляти.
Далі я відпочивала без камери, тому ви вже бачите день у Мілані і те, як ми через п'ять хвилин покинули екскурсіоно, бо воно було не interesting, тому ми якби такі пу-пу-пу, йдемо досліджувати самостійно місто, і це була прекрасна ідея.
На випадок важливих переговорів. Ви здогадуєтеся, що треба робити.
Ми трішки потусили і подивились на різні ретро та не дуже, але класні автомобілі. Я сфоткалась типу прапори України і, звичайно, з поршиком, після чого ми досліджували центр міста і загалом ті вулиці, які не перекриті, бо перекритих там теж вистачає. Бачите пасаж, гарненька плитка.
А це Вікіні секрети. Ми приїхали збирати данину. Тож let's go.
Швиденько зібрали данину і полетіли ми куди? А полетіли ми на острів Комо. Тож,
Buonasera, señorita, ciao, ciao.
по загальній атмосфері відчувається, знаєте, озеро Комо, такий luxury vibe. І дуже круто було достатньо багато часу, щоб просто позалипати, подивитись, пофотографувати, зняти відео вам собі. І ось цей прапор ви бачите, ще хочу поділитись такою однією історією. Ти насолоджуєшся красою, вода, гори, красиві там будинки, воно все так органічно. І насолоджуєшся просто красивими людьми. І так цікаво, тому що стояла одна жінка, яка на всіх дивилася таким поглядом, типу, фу, ви гівно. І, знаєте, думаю, ну, от ти серед краси, на кораблику, серед гір, що такого в твоєму житті, що ти не хочеш помічати це все, насолоджуватись. Тому вам рекомендую максимально брати від цього життя все-все-все і дійсно отримувати задоволення від кожного моменту і не бути як та незадоволена жіночка. Після вечері на Комо настає новий день, і ми потрапляємо вже в Сірміоне на Гарду. І якщо Комо – це такий краса та luxury, то Сірміоне – це краса і затишок, там, де на балконах живі дерева замість штучних, ішов дощ, і ми все ж таки купались, де зустріли нашу дівчинку, тож так, Сірміоне точно має таке своє місце в моєму серденьку. Смачний та затишний Сірміоне нас проводить, і ми потрапляємо з вами в дорогу до Доломітових Альп, яка тривала три годинки плюс ще одна годинка, тому що сталася невеличка аварія. І ось ми можемо насолоджуватись цією красою могутньою, неосяжною, яку хочеться, наче, от, знаєте, просто пощупати, щоб її відчути.
Але воно настільки велике, настільки три дешне, що картинка це ніколи не передасть цей масштаб і взагалі половину навіть тих кольорів і текстур, які ти там бачиш. І того часу точно недостатньо, і це точно така найкульмінаційніша точка в усій подорожі. В цілому це така одна, один з основних пунктів цієї подорожі, який я для себе обирала. Мене не дуже можна підкупити містами, я хоч і люблю і архітектуру, і парки, при цьому дика природа – це завжди значно могутніше, значно гарніше. І наступною нашою точкою стала Венеція. І місто дуже насичене красивою архітектурою, насичене людьми, різними культурами, цікавими закладами та магазинчиками. І дійсно красиво, при цьому атмосфера не зовсім моя, тому що там гамірно, багато-багато людей і дуже насичено. А ось острів Бурано, який відвідали, хоч тут і кадрів в мене залишилось мало, але той час, який я там провела, був незабутнім і дійсно чарівним. І ось ми плавно з вами підходимо до завершення цього відео. Ще трішечки зараз котиків, трішки краси літачків та заходу сонця. І хочу вам подякувати за перегляд, побажати приємного дня та вечора. І до нових зустрічей. Всім цьом!